Поліція розпочала досудове розслідування справи актора Костянтина Темляка за звинуваченням у домашньому насильстві. Колишня дівчина Темляка Анастасія Соловйова запевнила, що активно займається справою і не дасть їй забутися. Кримінальну справу відкрили за статтею сто двадцять шість Кримінального кодексу, а це домашнє насильство. Вона передбачає покарання у вигляді громадських робіт від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин, пробаційний нагляд до п'яти років і позбавлення волі на той самий строк або до двох років. А на початку серпня фотографка Анастасія Соловйова звинуватила Костянтина Темляка у домашньому насильстві, зокрема у фізичному, психологічному. За словами дівчини, актор має алкогольну і наркотичну залежність. Ну а Темляк, у свою чергу, визнав провину і заявив, що готовий понести юридичну і моральну відповідальність. І також він публічно попросив вибачення перед Соловйовою. Ну а згодом актора звинуватили ще й у розбещенні неповнолітньої. Анастасія оприлюднила відверте листування Костянтина з п'ятнадцятирічною дівчиною. Ну і Темляк писав їй непристойні речі і надсилав свої інтимні фото.